Масляна – стародавнє багатьма улюблене свято, коли зима поступається місцем весні. У Слов'янську у міському парку культури останній день масного тижня відзначали народними гуляннями, піснями, танцями та, звісно ж, млинцями.
Очень вкусный.
Кушаем бананы, блинчики, отдыхаем. Все как полагается.
Не дивлячись на хмарну погоду зранку та рясний дощ по обіді, у парку зібралися сотні містян. Від дощу ховалися під парасольками, а хмари проганяли посмішками та гарним настроєм.
В Масленицу нужно идти в народ, нужно гулять, нужно пробовать блины, нужно участвовать в конкурсах и радовать всех своим хорошим настроением.
Той, хто прийшов на народні гуляння, не пошкодував. Тут містян розважали веселі скоморохи та герої з мультиків. Усі бажаючі могли відвідати святковий ярмарок, на якому різноманітні роботи місцевих майстрів та майстринь, прикраси, вироби з дерева, картини, м'які іграшки, а також випічка та страви на будь-який смак. Звісно, не обійшлося без святкового концерту від творчих колективів міста.
Долго мы готовились к этому празднику. Наверное, самое главное, что у нас отремонтирована музычная эстрада. Это, я считаю, что наше самое главное достижение, потому что праздники, народ у нас талантливый. И сегодня мы постарались э, в эту программу э, пригласить э, ну, всех наши, все наши талантливые коллективы творческие, которые есть у нас.
Для любителів активного відпочинку організатори свята влаштували спортивні змагання. Люди насолоджувалися атмосферою свята, ділилися враженнями та розповідали, як зазвичай святкують Масляну у їх сім'ї.
Замечательное настроение, праздник тоже хороший.
Настроение отличное. Рады, что парк возобновляется наш немножко уже, может быть, в порядок его приведут.
В семье мы чаще всего празднуем ее вместе, дома, с блинами и с танцами, весельями. Мне очень сегодня понравилось, мы сегодня выступали новый танец с нашим коллективом, и поэтому мне было очень сегодня весело.
Існує думка, що в останню неділю перед початком посту необхідно примиритися з кривдниками, прощати їх і дарувати їм своє прощення. Тож у цей день люди просили вибачення у рідних та друзів.
Повод встретиться с родными, с близкими, пообщаться, получить удовольствие, да. Воскресенье такой, да, день, когда хочется попросить прощения у всех, очиститься и вступить в пост.
Попросить во всех прощения, если кого-то обидела ненароком. Простите. И пожелать всем чудовой масленицы, здоров... а нашему городу процветания, всем людям здоровья, благополучия. И дай Бог нам мира, мира, мира.
Поздоровляв з Масляною та просив прощення у всіх слов'янців і міський голова Вадим Лях.
Каждый день этого праздника наполнен своим сакральным смыслом. Сегодня прощенное воскресенье.
Хочется попросить прощения у всех славян. Простите меня, пожалуйста. Слишком много отрицательной энергии за последние два года накопилось на площади, в административных зданиях, митинги, политика. Сегодня я считаю, что очень важно, когда в городе будут проходить много праздников, веселых, радостных, чтобы люди оттаяли. И вот именно такой праздник, это как старт всем остальным праздникам, гуляниям, чтобы люди почувствовали, что наступает мир.
Загалом народні гуляння продовжувалися близько чотирьох годин. Люди не розходилися, адже кожен знайшов тут для себе щось цікаве.
Соловею саду тьо, канареєчка руму, в'яже Катерина захиба, Романовина буває на воду.